Після того, як Європейський Союз відмовився майже весь в повному обсязі там від 75% того, що постачалося до 24 лютого 2022 року, коли він диверсифікував джерела і маршрути постачання, то росіяни залишилися з чим? З відсутністю попиту на їхній природний газ поза межами Російської Федерації, з недобудованою, нерозбудованою інфраструктурою в бік Сходу, лише одна гілка того ж самого цієї сили Сибіру, яка і так яка не була доведена до розуму, з відсутніми портами, які б могли приймати газовози, з відсутньою інфраструктурою і технологіями багатотонажного скраплення природного газу і з відсутніми споживачами цього гіпотетичного ресурсу.
Угу. Сили Сибіру, да.